Друзі, доброго дня, мої вітання. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося на винограднику. І сьогодні хочу поговорити на тему, в якому стані знаходиться виноградник, а також що я зробив уже на винограднику і що треба ще зробити на ньому. Ну, давайте я зараз коротенько так, коротенький огляд зробимо, в якому стані на сьогоднішній день. Ось як бачите, між, міжряддя в якому стані. Також лоза, грона. Ну, як бачимо, лоза підв'язана вся до дроту. Верхушки я прочеканив, повкорочував їх. Пасинки також пропасинкував. Ну, де з'являються нові, то я відщіпую їх. Ну, ось і грони до грон. Все, оце нижнє листя з пасинками я повидаляв. Ну, листя, яке видаляю, я от залишаю в міжряддях. Я його нікуди не збираю, так його кидаю під ноги, воно мені абсолютно не заважає. А потім, коли вже буду, прийде час косити траву, я скошу і його майже, майже, майже не було тут. Ну, так от виглядає виноградна шкілка. Буквально ось на днях прив'язав такі шпагати, щоб підв'язувати саджанці. Ну, ось підв'язую таким топінером, підв'язчиком. Також слідкую, щоб не, не, не було хвороб на саджанцях. Їх треба ще обробляти. Це небезпечно, грон на, на них немає, тобто треба обробляти, слідкувати, щоб не було хвороб. Ну, що ще треба зробити? Ще, друзі, треба е, зробити, буду робити крайню обробку. А перед обробкою ось треба зробити нормування, норміровку грон. Ось де одну залишить, де дві. Ну, це я хочу наступне відео зніму на цю тему. А по обробці ось я буду обробляти Ну, як правило, я останню обробку цю крайню роблю десятого до десятого липня. Тобто такий препарат Квадріс, він такий слабенький, тобто термін очікування в нього чотирнадцять днів. І препарат Свіч, це їм працюю по сірій гнилі. Є така хвороба. Ну ось як бачимо, грони, це в нас Аркадія, грони такі в цьому році більш-менш нормально рихлі. І та й по всьому винограднику я не помічаю, щоб... А ті роки то минулі були дуже збиті такі грони. І от оця хвороба, сира, сіра гниль, як правило, на Аркадію, ну, нападала, скажімо так. Ну і для цього, щоб попередити, обробляю таким препаратом Свіч. Виключно по гронах, друзі. Я в цьому році хотів спробувати, писали в коментарях, що можна бакову суміш зробити, тобто Квадріс і Свіч змішати докупи і одним разом пройтися, зробити обробку. Але справа в тому, що свіч, свічем я обробляю виключно по гронах. А в такому випадку, якщо буде бакова суміш, то прийдеться по всьому листю, по всьому листовому апарату працювати. А цей препарат доволі таки недешевий, вірніше, він дорогий. Ну, ось такий сто грам коштує його вісімсот гривень. То я вирішив не експериментувати. Буду робити, наприклад, квадрисом зроблю десятого липня, а через пару днів пройду свічем. Ось погода помінялась, трошки похолодало в нас, вітер сьогодні сильний такий, дощ накрапає. Ну, ще хочу, друзі, сказати по поводу обробок. От підписник писав, що як ви захищаєте, ну, огірки, помідори. Ну, дивіться, якщо я буду квадрисом обробляти, для помідорів це не страшно, тому що ще до визрівання їм дуже далеко. А ось, друзі, огірки, як бачимо, вони підв'язані ось до верху, до, до дроту тут. Ось такі шпагати. І вони гарно, прекрасно тут плетуться, цвітуть і зав'язуються. Ну, я буду до оцих шпагатів. У мене є агроволокно, порізане по три метри.
Буду прив'язувати отак до шпагатів і робити тут такий шалаш. Не прив'язувати, а звичайними прищепками прищепувати. І робити такий щільно шалаш. Торці також буду прищепками. Я вже практикував так. Ось. І потім після обробки через пару хвилин можна знімати. І тут жодна пилинка не попаде на огірки. Або ж, якщо взяти там ростуть у коробах салат чи рукола, то просто накрити агроволокном можна у два шари, в два слої накрити. І все, друзі. І питання це вирішене. Ну, наче все на сьогодні. Дякую за увагу. Бажаю міцного здоров'я вам. Велика подяка за підписку, за лайки. Все, друзі. Гарного дня і до побачення.